Барвник закалабав, виходить ось такий колір. Покажу процес втирання і після розкажу відмінність барвника на спиртовій і на розчинниковій основі. Погнали втирати. Деталь є, бейс є, наносимо. А відмінність така, що е, барвник на спирті набагато скоріше вивітрюється і можна деталь зразу розвернути на другу сторону і втирати другу сторону. На розчиннику так не вийде. Бачите? Одна сторона втерта, друга ще ні. Ця підсихає, ну там буквально п'ять хвилин десять. Розвертаємо і скриваємо тоді. Якщо зразу розвернути, відіб'ються полоси від картону. Так що на спиртовій основі набагато пришвидшує темп роботи. Нюанс, але такий, який при спешці, коли треба на вчора, може багато виграти часу. Всім дякую, що слідкуєте. Ставте свої коментарі на рахунок мого бачення різниці між барвниками.